Сьогодні підписав указ про об'явлення завтра, 12 квітня, днем жалоби в Україні. Я вірю в те, що наші стосунки не погіршаться.
I only feel in
У глибині душі я відчуваю, що це дуже несправедливо і щодо президента Качинського, і щодо польського народу.
President Kaczynski very unfair to Polish people.
Люди приходят положить цветочки.
Погибли.
То для нас дуже велика втрата, тому що Лех Качинський то був таким другом для нашої країни. В якихось питаннях з Європейською Радою чи з Росією ми знали, що нас завжди підтримає Польща.
Думаю, що так ця жертва катинська тих наших братів видала плід. Я думаю, що та ситуація, ця авіакатастрофа також дасть плід, більш поєднає народи українські, російські і польські.
Поляки, як єдина нація, мають і таку державу, і таку еліту, що для них трагедія втрати еліти – це є національна трагедія. Я сумніваюся, що українці, втративши би такий склад людей на борту літака, прийняли це як трагедію. В цьому є різниця між нацією, яка вміє вибудувати свою державу, історію і виховати свою еліту. Там кожна людина, яка була на борту, це гордість польського народу.
Сидять до когось пішли. Баба. Баба.